Шалена боротьба в серії А за чемпіонську гонку. 5 чи 6 команд борються за Скудетто в Італії. Мілан, Наполі, Інтер, Рома, Болонья, Ювентус та Комо – це 7 клубів, які претендують на перше місце. Відстань від 7 до першого місця 5 очок. Ювентус 23 пункти, Мілан 28. Але вчора Кремонезе і Варді не дозволив Болонії також приблизитись до Роми та Інтера. Болонії. В них 24 пункти. Вони вчора програли Кремонезе 3-1. Мілан виграв свій матч у Лаціо 1-0, Наполі перемогло Рому 1-0. Ці дві команди займають перше та друге місце відповідно. Інтер та Рома мають по 27 пунктів, у них третє і четверті. Комо та Болонья мають по 24 пункти, та Ювентус має 23 пункти, але я впевнений, що Ювентус ще буде боротися за Скудетто і претендувати на чемпіонство.